Ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я. Canım, canım, aşkım benim, canım, canım, aşkım benim, canım, aşkım, canım. Щось хочу я борщу нашого, українського. Давно не смакувала. А, Сулейманчику, хочеш борщу з'їсти? Ну тоді чого сидиш? Іди, давай чисти картоплю, моркву, бурячок, цибульку. Що? Ні-ні, які слуги? Та вони ж не вміють. Борщ – це не якась там ваша томатна чорба. Це ж борщ. Його ще треба вміти приготувати, а я навчу. Пішли, пішли. Canım, canım, aşkım benim, борщу з тобою я поїм. <laughs>